І так, всім привіт, з вами Дрон. Сьогодні ми продовжуємо грати в ігру Mount and Blade, Mount and Blade War, War, Warband з модом Тhe Рarabellum. І вітаю вас з наступаючими святами і Пасхою, і <laughs> смачної вам Пасхи, Пасхи, як то кажуть. Ну, а ми продовжуємо своє мандрування по цьому чудесному світу. Я, до речі, змінив настройки на, типу, сложності на максимальні, зараз вам покажу. О, це от в мене були самі найслабші, думаю, що я так всіх виносив. Насправді ні. І я збільшив графіку, але мені здається, що, що це, це було марно. У мене починає щось трошки підлагувати. При записі. Це, це, це не добре. Бо коли будуть якісь там сильні заміси або щось таке, це може зіграти зі мною злу шутку. Так, не, не пам'ятаю, які наші останні плани були. Я думаю, може... Пам'ятаю, ми тут одного придурка були розбили. <laughs> Але якою ціною не пару раз грабанув. Це не самі приємні спогади. Нічого не... Є, є що їсти. Давайте ще щось купимо собі нашим пацикам поїсти і поїдемо далі воювати. До, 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 до речі, мені інтересно механіку, вже коли захоплюють замок, типу вже коли захопили замок, що, що далі, що там можна в, в тому замку робити? Я щось... Я просто... Інтересно. Давайте таку, таку їм, їм розбійників. Два, не знаю, на воді двадцять горних розбійників. Це давайте отак. А давайте я вас якось так поставлю. Ну, типу, ті птушки зараз просто нас прийшли. А. Ну, я, я, я ще якийсь нездоровий останнім часом. Не, зараз їх просто тут так переб'ють. Так має бути. Ти підійде ближче. Давай, давай, давай. Зараз. Порішаю. Обідно. <laughs> Однак. От я це, це я граю цим хіргітським тим. Сорі. Я не хотів.
Тут, тут нові анімації, бачили, типу я не так. В принципі, я включив регдол, аби це було більш-менш так реалістично. Сер Даллас, ранений, но хірійський новий голодранець обід. Дякую, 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 бо водочки вас трошки куплю. Да, це благородно, благородно. От, це штурмовиків, штурмовиків білогвардійців, це добре. О, у мене грошей вже нема. Ще, ще, щоб зараз за... не встигнути заплатити за своїх воїнів. Та як я казав, нам треба, тут, тут немає арени, тут треба буде йти з якимось воїнами воювати, а потім і села грабити. Інакше ніяк. Тяжко буде нам вистояти. Нам водочку продамо, будемо дополнительні гроші. Давайте таку, щоб щось поїсти, бо їда кінчається на очах. Ну, як ви бачите. Ну, до танків нам, <laughs> нам ще далеко. Нам би таку армію прикормити. Потім вже аж танки. Що мій ігрок. Ну, до, до речі, компаньйонів я зараз, я зараз набирати не буду, бо я з ними не люблю, люблю сильно бавитись. Не... В принципі, вони хоч і безсмертні, але... <laughs> Ну, типа, їх не вбивають, їх лише реально. Я в цьому смислі. Але з ним тільки їх одівати, це, це все. На них ще гроші тратити. Це неприпустимо. Давай, давайте таки пробуємо грабанути цю, цю о, оце селище. От. Я тут вас позичу. Все, що у вас є. За, за тренування получив двісті двадцять чотири опиту. Я вже думав, воно на нас нападає. От на, на мене раз було таке напали. Я ще не, ще не встиг був ніби допалити село, і в мене якийсь баг стався, що, типу, що, що не можна було вже, було вже далі його палити. Таке. Ну, корова най собі сидить. І живе. Королівство нордів. Біженці. Біженці. Інтересно, у біженців щось там лишається? Ну і так. Цього, цього хлопця нема стільки грошей. Успіх. Бархат це железо. Ну, вони явно щось напартачили з переводом. Це, в принципі.
Зразу замітно. Ром. Пляшку меду за столом. Е, what? Давайте продамо пару капустин, пару цих і оливки. Ось решту попідтягаємо вверх. Щоб потім не, не купувати їм провізію. Будемо такого роду економити. От, тепер можна купити собі якийсь танк. А ні, не можна купити собі якийсь танк. Через определенні труднощі. Крестьянка, начинаючий найомник. Нічого собі. Пацан, пацан піднявся. Штурмовик білогвардієць. Скоро у нас будуть гра гранадери. Ну, ну, я хочу подивитися з кого. Там вони будуть з цих походу штурмовиків. А, ні. Я пам'ятаю, тут десь є гранадер. А ладно, вже, вже потім будемо бачити. Жалко, що, що тут немає якихось таких ніби загонів. Е, друже. Ладно. двісті сорок сім вас можна трохи і набити. Тепер мінус дев'ять, мінус десять. Э, может, не будем здесь делать? Хотелось бы, но, но у меня есть обязательства перед сеньором. Придется драться. Ну и нехай. Сам выбор. Але то, що пацани... Поняли, як тобі, типа... <laughs> Скрипт зразу спрацював трошки. Я ще тут тепер нормальної зброї немає. Що? Що, щось явно пішло не так? Твою мать! Все, я мені здається, що я зараз вбую. У мене якась елітна армія. Та ну вас в пень, хлопці. Ніхера собі. Мені, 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 мені таке вже подобається. Е! Це, це вже не чесно, до речі. Це, це, це хамство.
Замахали моїх кулеметчиків вбивати. Ну живе! Розумієте, що це означає? Це означає, що ми вдули як, як младенці. Це, це, як просто, блін, я нас так раз якось буду тільки по тавернах набирати, походу їх. Ой, солдати, солдати. І втік зразу, розумієш? Секунд. Я мені, мені таких хлопців не треба. Скільки в мене є грошей? Ще сім тисяч. Ми можу собі взяти якийсь танк. Не знаю, який танк собі взяти, може. Ні, я гаубицю купувати не буду. Дякую, але ні. Не сьогодні. А собі не танк взяв. Я думав, це танк. Скільки ми має платити? сто вісімдесят один. Нічого собі, пацан требовательний. Ну що мені робити? Та треба йти знову <laughs> десь грабити якусь деревушку. Але було, було би добре пограбити таку, що вона ніби має достаток, типу, що, що, що там людям добре жити. Там би ми зробили кеш. Досить такий приличний. Мирное соглашение. Советская Россия и их весь ну, тепер не будуть ну, воювати. Уничтожен бандит. Та я положив. На ваші бандит. Йдемо ще щось капусити. Це хлопці. Зараз наробимо шуму у вашій хаті. Ну, сюди? А ні. Може, а ні, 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 хлопці, чекайте. Я, я, вас, я з вас гроші чи хочу цей. Та може. Тут проход плат. Плат, плат, їде сміх. Хлопці розуміють, <laughs> що треба заплатити. Мій кінь, походу, здох. Ні, то я не розумію, якого дива я ходжу пішки. Ні, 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 ні. Нахер. Пацани, ну що, це забулося чи що? Літак! <laughs> Це погана ідея, я вам скажу. Будемо сражатися до кінця. Їх сорок дев'ять, ми їх тридцять шість, але що їх здуємо? Подай мені.
Збийте там. Що це таке? Давайте все. Я ж прикрився, ну йоп, твою мать. Стань просто. Що, хлопці, короче. Да, це, це, це погано. Втік! Пацани, я втік! Щоб від, від, від якихось бандитів зараз хапку до дров не хват... не хватанути. Ноль ноль динарів, хлопці. The best. Просто лучший. Дуже щоб він якісь такі дерева м'ясо. Тро, тро, троє воїнів і, і, і один літак. Так, я це. Атаковать нафіг. Ну, я не впевнений, що, що, що там не біг. Ну, я прямо і надіюся, що я попаду хоч в когось. О! Файно, файно. Просто християни ці. Я що, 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 що там в ним не зараз, зараз ще що в'їду хліб. Це складна модифікація в плані того, що, блін, всі мають живі пістолет. І що, і що кожен християн ним тебе може попросту траснути. У мене такої броні якоїсь не особи. Я, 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 я навіть одного удару походу не вистачить, я, я ж казав.
Все, є. Що ти став тут? Блин, це трохи стрьомно, конечно. А там є кінь. Лучше. Що тут є? А то куди піде? У мене два вбитих. Силь. Тоже. Ну хоч зараз хоч якісь бабки будемо мати. Хоч щось. Блін, звідки настільки пістолетів? Мені інтересно, що їх так мало було. Що, блін, мали пару пістолетів все, чи що? Це не на, тримаю на, на, на всякий випадок. Скільки ми получили? Там це ж дванадцять динарів. Пішли там, не знаю, в нару. Просто продамось. Вірно соглашення. Непогано. Оце тут я вам приніс таке і таке. Ну, звісно, треба, походу, вставати на, на службу до, до, до якогось лорда нам зараз. Там якихось бабок положити і потім вже щось більше робити. Сера, я дала, сіра собі не залагає. А, вас, а, я хотел обсудить. Я не слишком доверяю вам, чтобы позволить вам служить мне. Иди в пень. Просто. Мне нужно отправить письмо. Э, і чому? Звісно, звісно, я його відправлю. Звісно. Хоч якісь гроші. То буду голий бос у вінку.